Мій брат добрий натурою чоловік. Його добротою завжди користуються всі, хто знаходиться поруч. Навіть одружився він по доброті душевній. А вийшло все так. Михайло після роботи йшов додому. Назустріч йому вся в сльозах ішла Світлана, його сусідка. Дівчина красива. У школі Михайло був закоханий в неї. Та коли побачив, що вона зустрічається з Анатолієм, красенем їхнього факультету, то зрозумів, що дівчини Михайлові не бачити. Світлана йшла, не розбираючи дороги. Таку її побачив Михайло. Він зупинився, запитав, що трапилось. Дівчина ще більше розплакалась, а потім розповіла. З Анатолієм вони зустрічаються давно, тож вона сподівалася, що він покличе її заміж. А тут ще й виявилось, що вона вагітна. І сказала хлопцеві про те. Анатолій накричав на неї і сказав, що ні вона, ні її дитина йому не потрібні. А як дізнається її мама про вагітність, то вижене з дому. Незадовго перед цим попереджала доньку. Наразі Світлана не знає, як їй бути. А ти виходь за мене. Я нікому не скажу, що дитина не моя. Жити будемо, я тебе кохаю. Сподіваюся, і ти мене колись полюбиш. А вийду, що мені лишається робити? Так Михайло одружився. Спочатку жили мирно, у них народився син. Але згодом Світлана почала вечорами виходити з дому. Чоловік сидів з малим сином, дружину прибрати до рук так і не зміг. А вона кричала йому, що не кохає, і навіщо взагалі він тоді запропонував їй вийти заміж? Життя з нелюбом нестерпне. Михайло все те слухав і терпів, та недовго. Одного разу Світлана не повернулася. Залишила записку, що їде шукати кращої долі. Сина залишає йому, Михайлові. Дуже тяжко прийшлося чоловікові з малим сином. Добре, що мама допомагала. А сама говорила, що Михайлові потрібно одружитися, і дитина доглянута буде. Зустрілася йому Зіна. Весела жіночка, розлучена, має двох синів. Не роздумував довго Михайло, запропонував їй вийти заміж. Її сини, його Єгор, нехай разом ростуть у дружній сім'ї. Але мрії залишились мріями. Дружньої сім'ї у них не вийшло. Сини Зіни ображали Єгора, не давали йому їсти, а якщо пожаліється батькові, то ще й діставав.
Часто хлопчик ходив голодний, а сказати батькові боявся. Та й у Михайла з Зіною нічого не виходить, сваряться часто, і причина знайшлася. Зіна вимагає, щоб Михайло прописав її з синами в його квартирі, а чоловік думає, що знову по своїй добрій натурі зв'язався з жінкою, яка його зовсім не кохає. Що робити? Як далі бути? Відчуває, що скоро розлучиться, адже так далі жити просто неможливо. А Зіна і не збирається йти з його квартири. І чим все закінчиться, невідомо.